Друзі, всім гарного та мирного дня! Сьогодні буду показувати вам знов збірку та показувати вам, як зробити бюджетний велюр, тому що зараз какао-масло дуже дорого. Ось сьогодні у мене шоколадний тортик з вишнею та шоколадним кремом. Для дамби використовую, як завжди, крем-чіз на маслі, він стійкий і стабільний, я не боюся, що в мене щось попливе. Ось так збираємо, заматуємо і на ніч до холодильнику або мінімум вісім годин. Але краще на ніч, він так більш стабілізується і не буде ні пливти, ні збігати нікуди і так далі. Не буде всяких горбиків збоку, повітря якогось або ще щось такого. Ось, збираємо і кладемо. Про крем-чіз на маслі для дамби я вам вже розповідала. Ось, так що нічого нового. Ось і до холодильнику. Тут я вже його вирівняла ганашем, спочатку чорновим, потім пофарбованим. Він у мене вже полежав в холодильнику двадцять хвилин. Ось я взяла нову губку, звичайну губку нову, відрізала шматочок. І ганаш не застигший, тобто робочої температури, на застигший вже ганаш. Ось такими рухами робимо ось такий бюджетний велюр. Він, звичайно, не такий, як з краскопульта, не крапельками, але все ж таки все одно гарно і не виходить в таку копійку, як велюр з краскопульта, тому що какао-масло, повторююсь, дуже дороге. Ось, ну і в кого нема краскопульта, ось можна ось таким ось а, способом себе виручати, і виходить теж дуже гарно і класно. Воно теж матове, тільки я ж говорю, що не крапельками, а такими, як, ну як сказати, навіть не знаю, як шуба, як роблять шубу. Ось, ось тако. І роблю, в мене декор Майнкрафт, я роблю таке, як кирпичики. Ось, і зараз будемо ліпити. Ліплю все на незастигший ганаш, тобто я зробила, провелюрила. Ось, і з, одразу починаю е, накладувати декор, тому що воно все м'якеньке і дуже гарно липне. Ось, бачите, ось я на цей же ганаш і садю нашу картинку. Картинка в мене з вафельного паперу на мастиці. Я кріпила декор гелем. Ось.
І тут на підложці в мене теж ганаш, він не застигший. Як бачимо, я поклала шоколадні літери, виклала ім'я і не боюся, що воно відвалиться. Воно застигне в холодильнику і буде дуже гарно триматися. Це по-перше. По-друге, коли ми вставляємо ось ці картинки на шпажечках, то не треба зусиль, і по-перше, по-друге, ми не боїмося, що щось трісне. Воно м'яке і дуже гарно заходить. Ось льодяники. Льодяники я обмотала плівкою, тому що е, повинна була в обід вести тортик, але попросили потім в шість годин вечора, тому щоб вони не стали липкими, я їх замотала в плівку. Ось такий в мене вийшов результат. Як вам е, такий спосіб велюру? Подобається чи ні?